Всім привіт, всіх вітаю! Я Iryna Nadbailova, ви на моєму каналі, і сьогодні я трошки вам розкажу про своє в'язання. Це моє відео якраз перед поїздкою в Канаду. І я так думаю, що із Канади ви будете бачити ті красоти і те відео, яке я буду знімати. Ну, звичайно ж, я буду знімати більшість красот. Можливо, десь побачу не красоти, я їх теж зніму. Отже, сьогодні я хочу показати вам кардигани, які я встигла дов'язати до своєї поїздки. Рожевий cardigan із малинками. Це такі об'ємні шишки. Мені він дуже сподобався, модель дуже сподобалася. Звичайно, якби трошки якісніша нитка, але чим хороший цей cardigan, чим він вигідний, тим, що його можна прати в пралці. Не сушить в сушці. Прати в пралці, там вона лишню вологу викрутить, забере. І потім досушувати бажано на горизонтальній поверхні. Ну, як і всі в'язані вироби, щоб вони зберегли свій кшталт. Другий мій cardigan – це бабусин квадрат. Бабусин квадрат, ось він. Він, ви знаєте, він доволі важкий. Цей cardigan зв'язаний із меріносової пряжі, 100% меринос. Дуже класна пряжа, дуже. Я б хотіла ще її попробувати на шапки, але я так думаю, що в резинці вона буде не дуже гарно дивитись. Ну, це моя думка, треба попробувати, бо я так наперед говорю, не попробувавши. Так, два кардигана моїх готові. Також я трошки зв'язала шапки по майстер-класу Альони Михайлової Монатік. Уже у мене є три шапки. І я в попередньому відео вам розповідала, що я співпрацюю із класною дівчинкою, яка тут продає, має багато рукодільниць, які працюють, і ми працюємо на компанію, яку вона створила. Продає в'язані речі, і, можливо, хтось буде 14 вересня в Варшаві, там буде проходити ярмарок, де будуть продаватися і в'язані речі. Вересень, 14, Варшава. Я туди нав'язала дуже багато шапок. Пінетки. Пінетки.
З вушками і з помпончиком. Подивіться, подивіться на ці дива. Просто, просто чудо. Також я зв'язала комірчик. Зараз я вділа на себе просто собі скарф, бо все світле, а він неначе так відтіняє, трошки веселіша картинка. Те, що я зв'язала особисто для себе, я вам показала. Все остальне я в'язала в той магазин в Варшаву. Багато дуже шапок. Багато дуже шапок, різні кольори. Пінеток небагато. Ну і що ж, на цьому моє коротеньке відео закінчується. Сподіваюся, кардиганчики мої вам сподобалися. Дайте знати в коментарях. І я, можливо, уже коли я приїду із Канади, я зроблю велике відео-огляд. А маленьке відео я буду виставляти, щоб хоч якась активність була на моїй сторінці, щоб не було такої великої перерви, бо я приїду в кінці місяця, 29 вересня тільки приїду. Ну що ж, мої любі, миру вам, всього найкращого і до зустрічі! Па!